Комфортні умови для життя, навчання та дозвілля мешканців навіть під час війни створюють у громадах Вінниччини. У Погребищенській територіальній громаді вже діє сучасний молодіжний центр. Працює медичний коледж, студенти якого практикуються в місцевій лікарні, а в закладах освіти облаштовують нові та надійні укриття.
Забинтувати повністю все плече. Чому колосоподібна, бачите, так сходиться бинт у вигляді колоса.
Забинтувати травмовану руку та вчасно надати медичну допомогу навчають студентів в медичному коледжі Погребища. В умовах війни ця професія надзвичайно важлива, а після перемоги саме ці майбутні медсестри та лікарі допомагатимуть ветеранам у відновленні та реабілітації.
Медицина мені подобалася ще до того, як я сюди поступила. Я завжди хотіла бути лікарем. Зараз навчаюсь на медсестру, але далі планую також вчитися.
У Погребищенській громаді навіть під час війни намагаються створити комфортні умови для життя мешканців. В закладах освіти ремонтують та осучаснюють старі укриття. Так, в одному із дитсадків за кошти гранту встановили 10 сучасних ліжечок, провели опалення та зробили косметичний ремонт сховища.
Ми придбали постільні комплекти, ми придбали подушки, одіяла, матраци для того, щоб діткам було комфортно перебувати в укритті.
А для молоді в громаді працює сучасний молодіжний простір «Вдома» з інтерактивними іграми, сучасним обладнанням та новим ремонтом.
Ми проводимо на базі простору свої заходи. Ми приводимо сюди підлітків своїх, да? От, наприклад, да, як сьогодні було, це груповий захід з дорослими, і на базі простору ми тут проводимо, тут є телевізор, тут проектор.
У Вінницькій обласній раді працює ціла програма щодо розвитку громад області.
Завдання сьогодні нас усіх одне – це робити все для перемоги і створювати безпечні умови. Якраз безпека на території – це один із пріоритетів, визначених нашою командою.
На Вінниччині активно впроваджуються проєкти щодо підтримки територіальних громад. Це побудова укриттів, ремонту садочків чи шкіл та створення місць дозвілля. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».